Ну, кавіль, це, а, це я коли казав, що буду робити перше, я прийду, вип'ю кавіль. Я так і зробив. Закарпатський кавіль. Я до нього добрався додому, з'їв торт уже зразу. Да, і вдома мене вже чекало рокот крумплі, тобто, бо я любитель закарпатської їди.
Вперше за півроку Федір Шандор в короткій відпустці на Закарпатті. Викладач та туризмознавець вступив до лав тероборони в перший день війни.
Мотивація була одна – залишитися живими і вберегти оточуюче середовище перед собою. Я не думав про якісь надзвичайні моменти, а прості людські. Зберегти сім'ю і батьківщину, бо це одне з одним зв'язано.
Півтора місяця проходив підготовку на Закарпатті, а далі поїхав на передову. Коли навчання в університеті відновили, викладач не став делегувати обов'язки колегам, а сам продовжив курс. Читав лекції з окопу під звуки вибухів.
Я читав, і студенти не знали. І лише один був епізод, коли почали там дуже сильні звуки, вони кажуть, то що у вас? Я кажу, що хтось хоче побачити, де я? Ну, сказали, да. Кажу, дочитаю лекцію, тоді включу. Включив, їм показав окоп, тільки одній групі показав, де я є, а іншим групам я не показував. Ну, а навіщо? Навіщо? Пари читаєш, війна до пар не відноситься.
Під час однієї з таких лекцій Федора Шандора сфотографував побратим та виставив в соцмережі. Далі з'явився мем про професора з окопу. Студенти поміж собою називають Федора Федоровича просто професором. І навіть за його відсутності організовували започатковані ним фестивалі.
Ніхто про це не, не писав, і я про це не писав, що мій товариш
Позивний професор був спершу у Федора Шандора і серед побратимів, але зрештою змінили, аби не плутати з іншим мемом про професора.
мав внутрішній позивний професор, всі так зі мною зрозуміли, о, професор іде, професор, можна до вас звернутися. Так, навіть керівництво до мене не зверталося Федорович, да, або професор, а відповідно вже дали, щоб відрізнятися від того, а, турист. А перше, що зроблю, це таке суб'єктивне побритися. Це буде означати, що війна закінчилася.
Професор Шандор каже, всі ідеї щодо розвитку туризму на Закарпатті, що виникають під час служби, записує в свій нотатник.
Солдатська почта, всі відправити на передову.
Вже назбиралося понад дев'яносто пунктів, всі їх планує втілити після перемоги. А ще на другий семестр заплановані пари в студентів. І професор сподівається, що вестиме їх вже офлайн. Юлія Маркулич, Леонтій Ніколишин. Новини на Суспільному.